За професією він лікар-рентгенолог, а у вільний від роботи час створює проєкти на 3D-принтерах. Наступна наша історія про Антона Шелеста. На сьогодні чоловік є співавтором декількох патентів та мріє створити потужну 3D-ферму з найновішим обладнанням в Івано-Франківську.
Ще будучи студентом профільного університету, Антон Шелест зацікавився використанням технологій 3D-друку в медицині. Тоді він і самотужки створив свій перший пробний 3D-принтер.
Студент, грошей небагато, але так копійка до копійки, сам зібрав, дуже багато часу щось купляв на те, що потрібно. Є, перші принтери зібрали. Поки вчився в університеті, трохи хобійно цим займався, потім вже нарешті познайомився з професором Соломою Вадимом Станіславовичем. Більш вже він мене скерував в правильне направлення, дав навіть перші завдання пробні, виготовили, спробували і супер, і все пішло.
На сьогодні у чоловіка та його команди понад 20 різноманітних 3D-принтерів. Спочатку виготовляли деталі для інженерно-технічного використання та художні роботи.
Зараз в більшості в нас йдуть FDM-принтери. Це принтери, які друкують філаментом, це ниткою спеціальною, через розігріваюче сопло, вони нашаровують модель шар за шаром. Також є ще декілька принтерів SLA друку. Це в нас фотополімерна смола. Вона набагато точніша, набагато якісніша, але знову ж таки її не можна так якось використати в якихось інженерних чи медичних цілях, ну більше як художнє.
Пізніше чоловік взявся за медичний друк. Першою його роботою у співпраці з професором Вадимом Сулимою стала хірургічна навігація.
Для видалення остеоїд остеоми з човникоподібної кістки китлиці руки. Ми зробили КТ, комп'ютерну томографію пацієнту. Я зробив з його руки таку спеціальну накладку, ручку, фіксацію, яку він вставляв в свою руку.
Це, по суті, форма, куди вкладалася рука пацієнта. Він був, зараз не покажу, він був худший. Вкладалася для того, щоб нерухомо зафіксувати саму кисть. Після того спрямувати наш навігаційний пристрій, який проводився через невеличкий цей отвір.
Завдяки цьому винаходу пацієнту провели успішне хірургічне втручання.
Ми досягли досить успіху. Головне, ефект отримали задоволення від лікування людини. Сама людина отримала ефект, вона позбулася больового синдрому. Це був один з таких перших кроків, коли ми обговорили лікувальний процес із допомогою 3D-друку, 3D-навігації Зробили оперативне втручання. Складне оперативне втручання, досить тривале, ми місяць готувалися до цього.
Зараз чоловіки працюють над примірочним опорним протезом для військовослужбовця, який під час поранення отримав значне пошкодження кінцівки.
Це перший варіант для примірки, чи в нас підходить по розмірам, по анатомічним структурам. Є опорна частина для протезу.
Також у їхньому доробку є показові та навчальні моделі для травматологів-хірургів.
Ось це от є перший приклад, що ми почали розробку саме виготовлення ось таких муляжів, які повторюють структуру кістки.
На сьогодні в Антона та його команди є авторське право на одну із 3D-моделей. Ще один винахід на поданні.